Можлива атака також на Київ як один із об'єктів, який завжди буде нести для росіян інтерес.
Так, не виключно, але знову ж таки П П О саме в Києві, воно працює дуже ефективно, а тому це все ж таки буде в більш е, суїцидальна місія для цих дронів, бо ми бачимо, що, наприклад, коли вони відправляють е, групу дронів в п'ять одиниць в бік Одеси та Одеської області, е, май, вже е, наша П П О майже повністю їх знищує. Тобто збільшується кожного разу відсоток знищення цих об'єктів, а майже до ста відсотків. Зараз дійсно так не вийшло, тому що велика кількість об'єктів все ж таки прорвала саме П П О. Але сам, саме якщо ми кажемо про протидію П П О, алгоритми вони вже відпрацьовані. Якщо відпрацьовані алгоритми, то їх будуть вже коригувати з урахуванням того, що, наприклад, можуть використовувати не по чотири, три, п'ять одиниць, а може бути прорив і десять і більше цих Б П Л А.